Ой, галушечки-галушки, нема в світі краще юшки. І на салі, і в сметані, і пшеничні, і гречані. Ось які полтавські галушки. Відтепер весь асортимент полтавських галушок працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» можуть замовити у власній столовій. Нову страву в меню кухарі вирішили ввести одразу у святковому варіанті – галушки на дріжджовому тісті із начинкою з курятини.
Ми бачимо на столі інгредієнти. Це у нас мука, дріжджі, сіль, яйця. Зараз ми будемо робити тісто для полтавських галушок.
Тісто майже як на пироги, тільки не солодке і не дуже жирне. Дріжджі швидкі, тому підходить лише за півгодини. Начинка готова заздалегідь, варена перекручена курятина, оздоблена засмажкою з цибулі на олії і вже сформована у порційні кульки по тридцять грамів кожна. Дбайливими руками майстрині кулінарного фронту швидко ліплять круглі галушки, обгортаючи м'ясну начинку у двадцять грамів пухкого тіста. Далі їх несуть на парову баню і останній штрих – засмажена цибуля з маслом ллється тонким шаром на готову страву.
Взагалі вони засмажувалися раніше на смальцеві. Це були зі смальцем або зі шкварками, туди додавалася цибуля, і це все формувалося, і потім, потім на пару вони підходили і подавалося. Подавати можна галушки, я вже говорила, і зі сметаною, можна зі шкварками з цибулею подавати їх, можна е, роблять соус, е, звичайно, в різних регіонах різні соуси. Це може бути сметана з чесником, з укропом перемішана, дуже смачно, я вам, я вам говорю, це дуже смачно, коли йде соус з галушкою з м'ясом.
Український дух колективу дався взнаки одразу. Дев'ять порцій галушок співробітники теплових мереж замовили ще до того, як тісто замісили. І решту розібрали з прилавку, тільки-но почалася обідня перерва. Як кажуть майстрині харчового блоку, українські страви в їхньому меню основні і щоденні. Котлети по-київськи, вареники, холодець і, звісно, борщ. До речі, стосовно борщу, у кожного українця в ньому є якийсь головний інгредієнт.
Э, Мне один мужчина сказал, что лавровый лист <laughs> в борще, да. Э, Спрашивал меня, как готовить борщ, я рассказала, говорит, а самого главного ингредиента вы не знаете, это лавровый лист.
Як каже кухар із майже тридцятирічним стажем Марина Козиренко, у своїй кар'єрі чого тільки не готувала від фаршированої щуки до печеного поросяти. Але однозначно дійшла висновку: українська кухня з українських харчів найсмачніша в світі.
Самое вкусное — это украинское, насыщенное, ну, замечательное. Такие смаколики, <laughs> ну, честно, очень вкусное.
Ну, нравится мне именно украинская. Секрет – это, наверное, душа человеческая, прежде всего. Отдаем всю душу, когда готовим.
За словами начальниці цеху харчування Юлії Кривохижі, з початком війни українські страви набули особливого змісту. Вони і тіло насичують енергією, і дух підтримують, і надають позитивного настрою усім працівникам харківських теплових мереж. Адже коли на столі борщ із перцем та полтавські галушки, і зима не така холодна, і війна не така страшна.